Добрий день, Alyona Alyona, Jerry Heil, Євробачення, Альтернативний, поїхали. Ви могли не знати, а могли знати, ви ж, може, тут давно. Я дуже люблю Альону Альону, і, в принципі, Jerry Heil також у неї непогані треки є. Але останні треки Jerry Heil і Альони Альони, оці їх колаби, там, де вони постійно щось відсилаються до Бога, ну, мені прям не заходять. Просто не моя тема, будемо чесні. Але глобально, як артистка і як людина, яка створила багато крутих треків, Альона мені подобається. Jerry Heil для мене все-таки більше поп-виконавця, дуже хороша, досить талановита саме поп-виконавиця на широку аудиторію, і я можу її послухати, якщо вона там потрапиться в рекомендаціях, в YouTube Music, але в мене немає її в плейлісті, і я не згадаю пісню, яка прям запала мені в душу. От знаєте, щоб я прям її любив-любив. От. Але я хочу все-таки відмітити, що ну, у них хороша музика, але от для її широкої аудиторії, для широких мас це хороша музика. Мені норм. Стосовно їх роботи на Євробаченні, я вважаю, що це не трошки несправедливо, бо реальність така, що хто популярніший, той отримає більше голосів. Ну просто. Ну, мало хто оцінює щиро цю музику. Але, до речі, якщо вам цікаво, ми готові, ми, я, коти, моя молода команда, ви поняли, готові оцінити всі треки. Але я поки говорю не про найпопулярніший, бо він найпопулярніший, хочеться хоч трошки переглядів зібрати. Е, тому ставка на них. І справа не в срачі з Ісландією, а просто вони і до того були найпопулярніші з представників. Меловін все-таки менш популярний, хоча теж на слуху.
Джерело, джерело, пробила собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах.
Великий плюс особисто для мене, от, як глядача проєктів Jerry Heil, це те, що вона досить непогана акторка. Не знаю, як вам, але мені емоційно вона досить добре відігрує на сцені. От те, про що співає, якби те, що вимагає роль, вона справляється.
Мані, мані, манівці, скривисті, скелясті, коли з твої руці, твоє власне щастя.
Я бачив її в фільмі нещодавно. Це було жахливо. Там була камео, мікросцена, відсилка до її пісні, але це було так погано, що я мало не заплакав. До речі, якщо хочете огляд на цей фільм, або знаєте, що це за фільм, пишіть в коментарях. Я все ще боюсь випускати огляд, тому що мені здається, що ви не готові до такого. Але ну, я подивився цей фільм і хочеться кудись оце от, з кимось це поділитися. У будь-якому випадку. Е, як на мене, от на сцені вона виглядає органічно, доречно і добре справляється.
Так, і я нагадую про те, що я допомагаю з великим збором і хочу закрити свою частинку в двадцять сім тисяч на один еф пі ві дрончик. Але я розумію, що є така можливість навіть на велику суму не у кожного, тому, знову ж таки, якщо можете, підтримайте збір. Дякую, і ми повернемось до Євробачення. З'являється alyona alyona. Е, вони всі в чорному.
Мама Тереса, Діва Марія.
Мені не подобається, що на чорній сцені вони в чорному. Мені здається, що візуально образ взагалі ніякий. Тобто сильно програє, я так розумію, що це можливо до якихось монахинь відсилки в цьому плані. Але якщо ми говоримо про яскравий образ, він відсутній. Це чорне на чорному, нагадую, те, що я бачу. Е, стосовно пісні, я її не розбирав. Хочете, можливо, в наступному відео, ну, я тут на хайпі збираю перегляди, який якісний контент ви розраховували отримати. Що мені не подобається, це те, що з урахуванням релігійних мотивів у нас великі питання до Папи Римської, до всієї цієї церкви. Тобто це велика медійна машина, яка може нести користь Україні. А ми, нагадую, говоримо про досить політизований конкурс. От, і якби папа був на нашій стороні і допомагав нам, питань би не було. Але, наскільки мені відомо, він прям дуже активно на російському стільці хоче всидітися. І всі оці примирення, ну це просто абсурд. В контексті це, ну, дуже погано. Тому загравати з цією аудиторією, з урахуванням позиції Папи Римського, я не впевнений, що є сенс. Але, ну, вони, напевно, бачили в цьому сенс, тому хто я такий. Розумієте, в чому проблематика? Як на мене, трек ок. Типу, я не знаю, про що він. Але трек ок в цілому звучить добре, голоси, технічно він добре виконаний, але я бачу зараз перформанс на сцені, і він відсутній. Ну, нічого не відбувається. Порівняно з умовною ча-ча-ча, нагадую, там було на що подивитися. Ми, звичайно, засуджуємо за ту історію з прапором, але наче він пояснив, що він не хотів образити країну. Але повернемось до теми, типу, ну немає, просто нічого не відбувається, костюмів немає, ефектів немає, нічого немає, крім пісні.
Можливо, звичайно, на цьому етапі воно і не повинно тут бути, і все найефектніше буде додано в роботі з переможцем цього відбору, але, як мені здається, цей виступ все-таки повинен бути певною базою для майбутніх напрацювань. І навіть в рамках бази тут також не досить тут цікавий матеріал.
Євробачення – це не зовсім пісенний конкурс. Можна просто аудіо та скидати, якби це був просто пісенний конкурс. Я не розумію, чому Jerry Heil, наприклад, не в білому, а Альона в чорному. Ну, розумієте, та, типу, вона, як і я, в тілі.
Е, от. А хоча я б саме, як от постановник кадру, і я ж чорний теж не просто так, ну, ребят, е, я постанов, я би ввалив е, Альону Альону саме в білому, повністю, прям в білосніжному к херам. В такому великому білосніжному. І це був би, ну, типу, дуже серйозний е, контраст. І, по-перше, а по-друге, дуже неочікуваний. І наскільки мені відчувається, все-таки основна партія, вона на Jerry Heil в цьому музична. От, вона тягне, тому е, ми би взяли Альону на контрасті візуалу, а Jerry Heil за рахунок музики. Тобто поєднали.
Навіщо з полями шукали шлях, а життя петля, ніби п'ятий пропадає.
Ну, в Альониної партії ми розуміємо, що пісня про боротьбу. Ну, очевидно, ніяких питань немає, нічого негативного тут немає. Але м- основна проблематика – це те, що це дуже стандартна для Альони Альони пісня.
На твоїх плечах ще мале дівча, не боляча, не бачай, що товариє.
Я це вже чув, більшість фанів вже це чули, і тут не вистачило якоїсь зламу, знаєте, якоїсь потужної, якоїсь роботи, ну, от емоційної, мовної або от звукової, яка була б виправдана, типу, знаєте, от, типу, ну, проривного хоча б елементу. Я не кажу пісні в цілому або перформансу в цілому, елементу. Тут його немає. Тобто пісня непогана, але типова. І це мене засмучує.
Знову не така, то на то така, одяг такий страх, голяка, чи то ти йде. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки життя, ці життя, скоро чи піде.
Тут є тільки злам, типу, лірична частина, за яку відповідає Jerry Heil, і хіп-хопова частина, за яку відповідає alyona alyona, але для музики в цілому це вообще не щось нове. В кей-попі, наприклад, кожен другий трек такий. Хто займається лірикою, хто репом, а хто просто красивий. От. І тут, ну, не зрозуміло, на що була ставка. Просто на хорошу пісню. Ну,
І так скоче, аби ми зламалися, бувати без заряду не поліпи та попалися.
ну навіть на цей дуже потужний блок про от не вистачило потужності, сили, емоцій. Ну, візуал нема, е, образи нема, потужного роботи зі звуком, з голосом немає. Е, за рахунок чого вони планують виїжджати, не знаю. Ну, якщо поїде alyona alyona, а це досить ймовірно з Jerry Heil, я би ставив щось в районі дванадцятого місця. Такий мій прогноз. Ну, Jerry Heil з усіх сил намагається зробити голосом певну атмосферу, ем, певний аудіофон. І я не можу сказати, що прям не виходить. Нормально. Але, ну, настільки, щоб от воно було в топах, мені не схоже. От, бо вона хороша пісня в рамках цих двох виконавець, але не більше. І ключове, ну, я не розраховував, що хтось з них напише магнум опус раптом. Ну, це через певні життєві події або через певний досвід відбувається. Але я хотів щось просто ефектніше, якісь акценти. Але, ну, alyona alyona просто читає реп, а Jerry Heil робить магію. От. І куди ми так підемо? Ну, Ну, і на фоні, якщо ми говоримо про візуал, він також виглядає як генерований. Ну, я ні в якому разі не кажу, що він не генерований, розумієте? Безособистісний. Ось про що мова. Там якийсь образ під якоюсь фотою, навколо нього крутиться якесь коло, потім з'являються ще якісь ефекти, ще якісь кола. У нас немає ні образу, ні аудіо, ні зламу, нічого, щоб зачепилося хоча б на рік-два. <laughs> У пісні «Пес Патрон» це було, тут цього немає. Ну, навряд чи ми будемо... Типу, ну, у Калуша навіть було краще з цим. І ця пісня чіпляє, типу, є куди розганяти прикол, є з чим працювати. Ну, тобто ти можеш в різних контекстах цю музику використовувати. Е, знову ж, я не експерт по Євробаченню. От, з моєї точки зору, пісня норм, але прям не більше. А виступ, ну, дуже ніякий. Прям не знаю, що вони зможуть на релізі з цього вигадати. Ну, ні, ні, просто нічого немає, ну, просто нічого. Така моя думка, пишіть свої враження і хто ваш фаворит. Це ключове, це важливо, це найголовніше от вообще взагалі.